Пропоную вам спостереження за кущами восени. Ми вже з'ясували, чим кущі відрізняються від дерев і трави. А зараз більш детально розглянемо кущі на території дитячого садку. Зустрічає нас біля входу в садок кущ, який називається спірія, або в народі його називають наречена. Літом він одягає яскраву білу шапку на себе. Поблизу кущ з калиною, потім ми його розглянемо більш детально. Обабіч посаджені кущі юки. А це кущики троянди і шипшини. Бачите, листя на них вже значно жовтіше, ніж було. Кущ бузку. Листочків вже мало, вони такі вже стали майже прив'ялі, але ще тримають зелений колір. А це ялівець. Скоро він підросте і буде вищий за розміром. А от і калина, інший кущ, який вже значно пожовк і втратив свої листочки. А на цьому кущику калини навіть видно ще ягоди. Простоять вони до морозів. На прогулянці біля будинку або в парку чи сквері знайдіть знайомі вам кущі, назвіть їх назву. А ті, які ви не запам'ятали, спитайте у батьків, поспостерігайте за ними і запам'ятайте, як вони виглядають.